Пам'ятаєте, як ми переходили від дитячих травм та тривог до сприйняття себе як дорослої людини? Продовжуємо нашу нюхову мандрівку до ультраніші від румунського парфумерного бренду Toskovat. І сьогодні новинка дві тисячі двадцять п'ятого року Amaretto in the Melting Room. Чергова колаборація Давіда Лева з Атараксією у лімітованій колекції, яка вийшла випуском тільки сто флаконів на весь світ. Парфум був присвячений внутрішній подорожі від дитячих тривог та страху перед рогатим до тріумфу радості та прийняття себе як дорослої людини. Амаретто в даному випадку – це метафора внутрішньої трансформації зі страху до відкритості через світло та тепло напою, яке оплавляє ваші спогади. Композиція максимально п'янка та густа, яка відкривається амаретто зі свічковим воском та медом, які додатково поєднані із шоколадом, а також тліючим тютюном. Композиція по типу «хочу побути сам собою та подумати над своїм життям» підходить як для чоловіків, так і для жінок і доступна в нашому асортименті на розпив від одного мілілітра. Але слід розуміти, що в нашому житті все складається не просто так, тому потрібно йти тільки вперед і ніколи не звертати увагу на минуле.